Катерина Тішенська. Попіл. Карл Гейне захопливо спостерігав, як труна поволі зникає в темній ненажерливій пащі кремаційної камери. Зараз він герметично її закриє, перевірить температурні показники та запустить піч. Вогонь, сильніша зі стихій, найстрашніша та найпрекрасніша водночас, зрадіє його жертовному поданню, охопить смертельними обіймами тіло, котре нещодавно дихало, мріяло та жило, пожере його, зоставивши лишень сірий, безбарвний попіл. Карл затріпотів, відчув збудження, приклався лобом до дверцят камери, поки прохолодних, але скоро за ними відбудеться магія гарячого перетворення. Карл побожно склав руки та впав до лілиць, немов перед вівтарем. Він вірний слуга та жрець вогню. У нього не просто найкраща робота в світі, у нього місія. Він провідник, вогненний аїд, пломенистий Анубіс, вогнедишна Гель. У Карла трохи трусились руки, хоча він і потурбувався про те, щоби цього разу його поставили на чергування разом із Додом. Пара банок коли із сендвічем і огрядний Дод осідає перед телевізором, довіривши напарнику найцікавіше. Звірившись з годинником, Карл відкрив кремаційну піч, борючись з тим, аби не закричати від захвату. Ще теплий попіл, такий прекрасний, невагомий. Це стане перлиною його колекції. Карл подрібнив не до кінця зотлілі кістки та склав прах у спеціально підготований контейнер. Трохи сірого пилу осіло на Карловій правиці. Він затремтів і приклався до руки вологим теплим язиком. Відчув гіркуватий присмак, миттєво відреагував міцним стояком. Ой, як же це прекрасно! Гей, Карле! Противний Дод перервав Карла. Він стукав із сусідньої кімнати. Родичі цієї марлі вже прийшли. Ти скоро? Все готово. Так, так, закашлявшись, прокаркав Карл. Майже готово. Дідько, треба поквапитися.
Карл звернувся до сірого праху в контейнері. Люба, вже дома пограємо. Вибач, треба зовсім трохи потерпіти. Він потер руки, як муха, що огидно тре лапками, сидячи на лайні. А потім швидко дістав з великого наплічника коробку з деревним попелом та пересипав його в урну, завбачливо обрану родичами Марлі. На місце ж коробки поклав контейнер з тим, що лишилось від недавньої небіжчиці. Потім натер урну до блиску, напустив на обличчя скорботний вираз та вийшов з кімнати. Вона була мені як мати. Темноволоса жінка тихо схлипувала. Чоловік поруч тримав її за плечі, що тремтіли та здригалися. Наша мати померла, коли мені було всього 10. І Марлі. Жінка гучно висякалась. Вона завжди була поряд. Мій янгол, моя опора. Брюнетка розридалася ще дужче. Чоловік гучно втягнув повітря. Така молода, зовсім молода, вона стільки віддала мені, а сама, сама навіть не створила власної сім'ї, не встигла. Я попіклуюся про неї. Кортіло вставити Карлу, але, звісно, він мовчав, лише сутужно хмурив брови та кивав. Дод, схрестивши руки на великому пузі, траурно промовив. Без сумніву, велика втрата. Прийміть наші щирі співчуття. Ваша сестра в кращому місці. Так. Жінка повторно втерла червоний ніс та простягла руки, аби взяти урну. Притулила її до обличчя. Моя Марлі, частинка тебе завжди буде поруч зі мною. Карл ледь втримував усмішку. Він тріумфував. Карл наслинив олівець та великими дитячими літерами вивів на коричневому папірці Марлі Аддісон, 1987-2023. Якомога охайніше приклеїв папірець на прямокутний контейнер, що перед цим дістав із наплічника. Обережно поставив його на поличку, де вже було з десяток подібних експонатів. Не втримався та сплеснув у долоні, підстрибнув, закрутився на одній нозі.
Марлі, Марлі, як добре, що тепер і ти з нами. Це було непросто. Зізнаюсь, я дуже боявся, що ти того ранку підеш іншим маршрутом, що капот моєї вантажівки так і не зустрінеться з тобою, що твоя сестра звернеться в іншу службу, хоча я і закидав їх дім брошурами нашого крематорію. Ти змусила мене нервувати, Марлі. Погана дівчинка. Проте тепер ти вдома і в якій компанії? Карл провів рукою вздовж контейнерів, які збирав бодай 10 років свого життя. Поруч із Марлі стояв Реммальд Уотсон, який знущався з Карла в школі. Йому зненацька впала цеглина на голову, коли він лагодив дах. Далі Рихард Зейне. Бідолаху скувала кишкова колька під час куштування нової страви. Рихард постійно обвішував Карла в місцевому магазині. Ще той пройдисвіт. Одразу за ним Дафна Тон. Ця стара курва завжди волала на малого Карла, щоби той не бігав газонами. На неї налетів скажений собака. Лише один контейнер пустував. Порожня зеленувата бляшанка з позначкою Ріта Гейне. Карл взяв її та поцілував. Матусю, ти мала бути тут. Пробач мені, пробач, що не зберіг, що не встиг. Тоді я ще не знав, не до кінця розумів. Раптом з-під повік Карла бризнули сльози. Багато, неначе вибухнув гейзер. Його мати загинула в пожежі. Дім спалахнув, як смолоскип, через несправну проводку. 12-річний Карл якраз повертався зі школи, коли побачив на місці своєї оселі химерну помаранчево-червону квітку, що розпускала хижі пелюстки мацаки на всібіч. Карл не встиг. Пам'ятав лише, як його оскаженілого відтягали назад. Пам'ятав він і тріскіт палаючих балок, запах гіркого гару та абриси примарного чорного остову, що лишився від його дому. Карл засукав рукава та погладив шрами, котрі отримав тоді. Ти посвятив мене, зробив своїм слугою. Дякую. Чоловік підняв тремтячі руки вгору, наче промовляючи до когось зверху. А потім вернувся до Марлі. Знову погладив контейнер з її прахом. Неспішно опустив всередину вказівний палець, відчуваючи невагомий попіл на дотик.
О, Марлі. Карл облизав палець, іншою рукою швидко розстібаючи ремінь. І чому ти не схотіла бути зі мною раніше? Ну скажи, чому? Ми ж могли робити це разом, Марлі. Рука Карла швидко засмикалась, а очі закотились. Карл виглядав з кущів. Добре, що сьогодні він пішов іншим шляхом. Двоє поліціянтів розпитували про щось Дода. Той хмурився, однією рукою чухав полисілу потилицю, іншою товсте черево. Він вказував за ріг, туди, звідки мав прийти Карл. Прокляття! Де він проколовся? На чому спалився? Карл швидко побіг в сторону дому. Треба забиратися з міста, але свої скарби він не покине. Чоловік увірвався в домівку зі сторони заднього двору. Попри свій страх я здолаю тебе, здолаю попри страх. Карл реготав та трусився. Його хирляві груди здригалися, рот, з якого бризкала слина, кривила химерна гримаса. Карл дуже поспішав, і тому контейнер з прахом Марлі впав, здійнявши невеличку сизу хмару. А, Марлі! Карл почав швидко згрібати попіл назад. Він сипав його в контейнер, на себе, запихав в рота, задихався, кашляв, реготав, плакав. А потім відчув, як м'який попіл огортає його, як озивається, оживає, тягне до себе, простягаючи сірі мацаки, обіймає, торкається легкими примарними руками, лагідними, смертельними. Вони тягнули у трясовину, у хиткий пісок. Карл майже не почув грубий стукіт, що ледве не зніс двері. Карл Гейне, ви підозрюєтесь у вбивстві Марлі Адісон. Негайно відчиніть двері. Карл намацав у кишені сірники, швидко облив себе керосином, що стояв біля каміна. Я йду до вас, Марлі, скоро я буду зовсім поряд. Катерина Тішенська. Попіл. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.